Астрологічна аналітика контрнаступу. З тим, щоб розганяти таку тему, що буде контрнаступ, буде грандіозний контрнаступ, пов'язане стояння Юпітера в Овні. Бо Юпітер означає грандіозний, а Овін означає наступати. Оскільки навесні планета Плутон перейшла з Козірога в Водолій, то в Козірогі планета Плутон означає загрожувати. І в Козірогі Плутон це Росія загрожувала, там взимку, восени минулого 2022 року. А в Водолії загрожує Водолій Зеленський, міжнародна спільнота, ну і вільна незалежна Україна. Тобто Водолій пов'язаний з вільними незалежними. Плутон недовго в Козірогі, там приблизно до 10 червня. Затемнення підсилюють тему жахіття, тому зараз залякує Україна. Але якщо ми подивимось на оцей Юпітер, грандіозний контрнаступ, то Юпітер 16 травня змінює свій знак зодіака Телець. Тобто це означає ну, зміну характеру, що не вийде вже розганяти таку тему контрнаступу. Далі можуть бути помилки в прогнозуванні мої, тому що я ж не знаю якихось військових таємниць. Ну, в принципі, то, що точно зрозуміло, що оця і тема розганяти тему контрнаступу, це от приблизно до середини травня. Далі я припускаю, що буде наступне. Телець – знак реалістичний, і перехід Юпітера в Телець буде означати, що люди будуть підходити, ну, реалістично. Ну, наприклад, як президент Чехії Петр Павел зробив заяву таку, що ви там хорошенько розберіться з контрнаступу, перед чим шапкозакидательством займатися. Оцей Юпітер в Овні, він пов'язаний з шапкозакидательством, а Юпітер в Тельці – Телець – реалістичний знак зодіака. Юпітер означає розширяти свій вплив. Ну, тобто на звільнення, наприклад, окупованих територій, розширяти свій вплив. І при Юпітері в Стрільце ідея така, що швидко розширити свій вплив, а Телець самий повільний знак зодіака. Повільно розширювати свій вплив. <clears throat> Значить, цей Юпітер має от такі складні аспекти до Плутона, до Марса в середині травня. Тому один із варіантів, що буде якийсь проблемний контрнаступ з високими жертвами, ну, жертви високі може бути з російського боку, може з українського боку, бо Плутон він пов'язаний з жертвами, такі напружені аспекти. От, але у будь-якому випадку, тобто, ну, у другій середини травня і в другій половині травня, воно буде, ну, люди вже не будуть гадати, що то буде за контрнаступ і який він буде. А люди, ну, це все реально, ну, побачать, який він буде. Вважаю, що, ну, поки Марс знаходиться в знакі зодіака Рак, то росіяни будуть втікати, бо, я так розумію, так це проявляється, що Рак означає п'ятитись назад, Марс означає ну, як це в даному випадку трактовка агресор тікає, ну, коротше кажучи. А от коли Марс перейде в Лева, я вважаю, що агресор почне, ну, не тікати, а закріплятися. Тобто це теж такий кризовий перехід, він відбудеться 21 травня. І оця вся фігура 21 і далі там впродовж тижня, травня, оці всі знаки зодіака, вони всі вперті. Водолій впертий, Телець впертий і Лев впертий. І тому я вважаю, що десь після 21 травня всі стануть впертими. Російська сторона, українська сторона, всі, ну, якби будуть, ну, стояти на своєму і впиратися. Тобто це не ті знаки зодіака, які означають швидко рухатися, вони всі такі статичні і вперті. От, тому це може бути якесь дуже сильне напруження от, у середині і у другій половині травня. Якщо ми подивимось там планети в червні, то вони більш спокійні. Тому, ну, от я і назвав це відео «Криза», бо криза – це зміни, зміни характеру підходу до таких, який мусить бути контрнаступ і що воно мусить бути. Я нагадую, що за моїми минулими прогнозами, вся територія України буде деокупована жестом доброї волі в першому кварталі 2024 року. Ну, те, що зараз залишиться під окупацією. Пишіть свої коментарі, дякую за увагу.